Всім доброго тихого дня. Зараз зроблю на картах Янголи долі, що підказують вам янголи до кінця тижня, що буде відбуватися і як буде відбуватися саме в вашому житті. Дві карти витягнулися. Янголи долі, що підказують? Підказують, що, дивіться, показує, що не тільки потрібно отримувати поради, а давати їх іншим, додавати їх іншим і почувати себе зараз в зв'язку з нашою позицією потрібно все-таки бути лагідними до інших людей. І також показує, що до кінця тижня процвітання. Тільки потрібно бути в гарної взаємодії з іншими людьми. Тоді вас очікує процвітання. Це Янголи долі. Підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.